Так, доця, я тобі ще раз скажу, нащо тобі ті психологи? Вони тільки все заплутають. І що ти там ще жалітися на мене будеш? От скажи, будеш жалітися, так, то собі би краще сукню купила на ті гроші. А ще краще купи собі квартиру, бо ти не молодієш. З кожним роком тобі треба думати про сім'ю, бо тобі ще раз кажу, ти не молодієш, ти мене краще послухай, а не всяких там психологів. І ці свої відео надивишся. Взагалі я тобі мама чи хто, ти маєш мене...
Якщо твоя бабуся досі дивиться іронію долі, мама ображається через те, що ти ходиш до психолога, а батькові легше розібрати і зібрати «Жигулі», ніж сказати тобі, що він тебе любить, це відео для тебе, мій слей-глядач. Сьогодні будемо розбирати тему наших стосунків із батьками і чому буває складно налагодити зв'язок поколінь. І як на наші і так іноді непрості стосунки вплинули колективні психологічні травми. І до чого тут їхнє комуністичне минуле. І навіть в кінці поділюся історією про те, як можна трохи перевиховати своїх травмованих комунізмом батьків. Мене звати Марія Тучка Катуча, ви дивитесь Слей
Slay, slay. Slay.
Шоу на Суспільному. У наших стосунках з батьками є різні етапи. Перший етап – це етап залежності. Маленька дитина безпомічна і без батьків просто не виживе. Але дитина росте і стає все більш самостійною. Головна задача батьків – це делегувати дитині відповідальність за її власне життя, відступити і дати дітям дбати про себе самих. Коли ми вчимося жити в родині, ми вчимося жити у світі інших.
Співзалежні стосунки – це ті стосунки, в яких неможливо гармонійно відділитися один від одного, ніби як частина психологічних задач однієї людини реалізується за допомогою, за участю і іншої людини. Тенденцій до співзалежності, співзалежних стосунків багато. Це може бути навіть у абсолютно благополучній по таких загальносоціальних критеріях родині. Тобто це може бути чисто психологічний такий процес, який зовні непомітний і навіть може виглядати, що це така сім'я з дуже міцними зв'язками, контактами, але там можуть бути ознаки співзалежності.
У підлітковому віці стається бунт. Коли дитина думає, що раз може розігріти собі їжу в мікрохвильовці, то вона вже геть самостійна. Хоча до справжньої самостійності ще як мінімум завершення школи, пошуки роботи і винайм свого власного житла. Втім, цей короткий період бунту потрібен, аби перейти до найдовшого, коли ви і батьки спілкуєтесь на рівних. Щоб стосунки дорослих дітей з дорослими батьками були гармонійними і щасливими, треба відкинути все старе, подивитися на одне одного по-новому і укласти такий собі новий договір. Але тут починаються проблеми. У дітей вилазять старі образи, а батьки часто не хочуть і не можуть зрозуміти, як це бути рівними. І от ви потрапляєте в пастку. З одного боку, вам хочеться мати теплі і близькі стосунки з батьками, і ви готові робити для цього кроки, а вони ні.
Південний Буг вже кличе нас і вже Хмельницький in the house. З вами Слейчик Назарій.
Всім привіт! Це Слейчик Роман із Житомира, і сьогодні ми запитаємо у жителів міста про їх батьків. Як ви думаєте, старших потрібно поважати завжди і всюди?
Старших повинно поважати завжди і всюди, але багато питань є.
Ні, старші бувають з маразмом. Але якщо старші класні, то да, треба підтримати. Але не завжди.
Ну, в принципі, да.
Більш да, більш так.
Хоча б із того, що повага до віку повинна бути.
До мудрості.
До мудрості. І знаючи те, що ми теж маємо дожити до такого віку, і хочеться також повага, щоб була від молодшого покоління.
Все залежить від віку, статі, переконань, так. Люди є різні і, ну, так само треба поважати і молодших, і старших. Залежить від людини, так, і контекст тої розмови, так, або спілкування. В цьому контексті теж треба зважати, чи треба поважати, чи не поважати. Інколи є люди в старшому віці, що молодшим говорять дурню. Ну, цю дурню також <laughs> ну, не завжди варто сприймати всерйоз.
Не важно, що та старенька людина, може вона щось не так сказала або не так повелася, але коли ми чемно до неї поставимося, та людина обертається вже пожила і думає, о, яка молодь класна.
Батьки і діти – вічна тема. Але раніше старші покоління і правда були чи не єдиними носіями знань і досвіду. А тепер це не зовсім так. Тепер, якщо в мене буде дитина, я можу не консультуватися з батьками завдяки оцій от штучці. А можу отримати консультацію будь-якого лікаря, почитати дослідження на PubMed провідних науковців, або зайти у блог якоїсь мами і прочитати про її досвід. Хоча, звісно, нехтувати досвідом батьків не треба, просто краще окреслити їхню експертність.
Як ви вважаєте, чи обов'язково підтримувати зв'язок з батьками у дорослому віці?
Ну, якщо було гарне ставлення від батьків до дитини, да, та від дитини до батьків, то напевно, да.
Звичайно, потрібно. Завжди потрібно підтримувати і після повноліття, і в дорослому віці, і завжди, поки вони живі.
Звичайно, ну це ж батьки, ну як з ними не підтримувати зв'язок? Це взагалі в мене, от ви сказали, я таке навіть, ну не знаю, я б дуже здивувався, якщо б мені хтось сказав, да ну, ви щось неправильно робите, як підтримувати батьків? Ну, я б сказав, що ця людина тут трошки нездорова.
Сумніватися у тому, що кажуть батьки, це не про неповагу, це не знецінення, це нормальні кордони. Плюс надія на те, що ми перестанемо передавати колективні травми у спадок і почнемо передавати щось більш приємне. Я б своїй дитині хотіла передати квартиру в Києві і пару прикрас від Тіфані.
У віковій групі 50 і старше дуже-дуже багато недіагностованих і нелікованих розладів, таких як депресивні стани, тривожні стани, межовий розлад особистості. Дуже багато цих всіх кондицій, станів. Люди живуть з цим і вважають це нормою, хоча це не є нормою. І так 15-20 років тому не було достатнього лікування, Не було відповідного лікування, достатньо безпечних доказово ефективних ліків, не було психотерапії в тому варіанті і розповсюдженості, і бюджетній сітці, яка є зараз. Інколи це дійсно необхідно все ж таки відправити батьків, вмовити, да, у терапію або до психолога. Власне, коли ви йдете в терапію, та, інколи батьки можуть або партнери транслювати ідею, ну да, піди поговори, отут от поміняй щось там, да, я би хотів або хотіла, щоб тут помінялось там, от в цьому. А ви розумієте, що це взагалі не ваша історія, ви не хочете в цьому міняти. Батьки так само. Ваша інтенція відправити їх в терапію, щоб покращити ваші стосунки, може спрацювати, а може не спрацювати, тому що це не буде їхнім запитом. Як варіант. Людина дійсно, яка знаходиться в терапії, вона змінюється, змінюється поведінка, змінюється спосіб побудови контакту з близькими. І дуже-дуже часто це переживається партнерами або батьками як загроза втрати контакту. На цьому етапі дуже часто людина, яка в терапії, може чути репліки по типу «раніше ти такої не була», чи «раніше ти такої не був». Можуть бути якісь шантажі і маніпуляції, да, по типу, ну да, піди розкажи своєму психологу і так далі. Поганого, да, вони своїй дитині не бажають. Вони можуть бажати щось те, що в їхньому розумінні добре, а для дитини ні. Це вже інша справа. Часто ці репліки, вони пов'язані зі страхом, вони пов'язані зі страхом і тривогою про те, що а що відбудеться з нами, якщо ти підеш в терапію, або я бачу, що твоя терапія вже збільшує контакт між нами, дистанцію в контакті між нами, мені страшно, що я тебе втрачу. Тобто часто цими словами батьки говорять про страх. Я знаю, що діти в цій ситуації можуть ці слова сприймати як не позбавляй себе болю, продовжуй страждати і так далі. Може бути і такий варіант, звісно, але я думаю, що все ж таки мені страшно, що буде з нашим контактом. Він частіше зустрічається для більшості звичайних батьків. Важливо зберігати здоровий контакт з дітьми, ну, принаймні, наскільки це можливо в їхній уяві. Як правило, після проходження певної кризи в терапії, в процесі терапії стосунки все ж таки вирівнюються, коли батьки бачать, що це, ну, там не критично, да? Тобто дитина не має наміру розірвати ці стосунки. Звісно, я кажу тільки про ті ситуації, в яких дитина не має цього наміру, коли це дійсно стосунки, які прагне дитина зберегти, але вже по тих правилах, які влаштують і її також, а не тільки батьків.
Якщо ви бували в Європі не тільки як турист, то могли помітити, що в деяких країнах культура спілкування батьків і дітей ніби вища. Це важко вимірити, звісно. Я просто поділюся спостереженнями, а ви пишіть, чи помічали таке, чи я це просто вигадую. У мене є певний досвід із Німеччиною. Спочатку тебе дратує, що в неділю все зачинене, окрім кількох магазинів і ресторанів. А потім ти звикаєш і помічаєш, що неділя – це справді сімейний день. Теплу пору року, парки повні людей, батьки вчать своїх дітей їздити на велосипедах, влаштовують пікніки. Не тільки жінки в родині, але й чоловіки проводять якісний час зі своїми дітьми. Неозброєним оком видно, багато хто робить це із задоволенням. А коли виникають конфлікти, вони спокійно пояснюють дитині, чому так не можна, а не вдаються до насильства. Не всі і не всюди, звісно, але є отака от картина. Але часто ці німецькі батьки просто повторюють те, що їх навчили ж їхні батьки.
А ось батьки наших батьків так не могли. Вони боролися за виживання. Часто були втомлені і знервовані. Батьки моїх батьків багато працювали, жили в гуртожитку і знову-таки багато працювали, щоб не жити в гуртожитку. Багато роботи, мало часу дітям, і тому пригадую розповіді мами, і все тепле та приємне з дитинства в неї пов'язано з бабусями та дідусями.
Те, як відбувається, наприклад, істерика у дитини в Україні і в Іспанії, для мене це було дуже ілюстративно, що я помітила, коли істерика стається у дитини в Іспанії, у батьків або тих, хто супроводжує дитину, немає відчуття сорому. Ну, тобто в супермаркеті, на вулиці, ставлення у оточуючих до цього настільки спокійне, ні в кого не виникає ідеї там прокоментувати, типу там поліцейський забере, ви погано виховуєте дитину або що. Подивляться, посміхнуться, поглядом поспівчувають батькам, але не більше, якщо батьки про це не просять. І батьки, відповідно, мають спокій якось із цим обходитися. Тобто немає ось цього компоненту соціального тиску, що моя дитина якась неправильна, незручна, створює проблеми іншим. І це прослідковується в дуже-дуже багатьох питаннях, наприклад, інклюзивні діти, да, з порушеннями рухових функцій або сенсорних, або з ментальними інвалідностями. Вони будуть сидіти в кафешці, та вони будуть поводити себе гучніше, чим інші діти, але ніхто не буде на це звертати негативної уваги, ніхто не буде бентежитися з цього приводу.
Перша світова, становлення радянської влади, розкуркулення, репресії, голодомор, Друга світова, знову репресії, виселення, переселення, розпад СРСР, економічна криза, пов'язана із невизначеністю. ХХ сторіччя жахливо обійшлося з українцями. І всі ці травми відобразилися на наших батьках і батьків наших батьків. Із цього відео я також дізналася про дослідження, коли опитувала українців із територій, що постраждали від голодомору, і тих, що ні. І перші страждають на неусвідомлений комплекс меншовартості вдвічі частіше.
Чи постраждала ваша родина від голодомору? Чи є у вас якісь історії?
Є історії, є багато історій. Я народилась в селі в Коростенському районі, село Боровиця, в якому дуже багато померло людей з моїм прізвищем. У мене син в Києві, він просто список привіз мені із музею Голодомору, то там дуже багато. Особисто з моїх мами і папи ніхто не пострадав, не померли, діти вижили, тому що, ну, мабуть, батьки старалися, чи менше дітей було. Я зараз багато чого знаю, багато чого вже не знаю і ніколи не взнаю, тому що вже батьків немає.
Дивіться, в мене були репресовані мої предки були, це були мої прадідусі, і також і прадідусі, які теж були постраждалі від Голодомору, від війни були постраждалі, які репресували, ну, але вони і деякі пережили Голодомор.
А деякі були постраждалі.
На рахунок постраждалих я точно не знаю, але мені старенька бабуся, прабабуся розповідала, як її мама ходила на поля і збирала гнилу картоплю, щоб зварити потім з неї суп. В неї в сім'ї було десь шестеро чи семеро дітей.
Колективна травма – це та психологічна травма, вид психологічної травми, яка притаманна певній соціальній, етнічній або іншій когорті людей. Дуже часто в сучасній історії це зав'язано на національність. Як зрозуміти, що ми маємо справу з колективною травмою? Це, знаєте, коли якийсь елемент в поведінці є зрозумілим для нас, але не зрозумілим для інших. Наприклад, наша звичка, традиція ніколи не викидати хліб або там з'їдати до останньої шматочку на тарілці. Для багатьох країн, для європейців та для американців це виглядає дивно, якщо хліб зачерствів, його треба викинути, а ми сушимо сухарі. Я дивилася колись фільм, дуже старий, французька комедія, і там на цю тему був прекрасний епізод, коли європеєць, француз опиняється в бедуїнському поселенні і намагається справити на них гарне враження. Він за фахом комедіант, і він починає розігрувати сцену якоїсь фізичної комедії, там віслюк стоїть, ну такий типовий бедуїнський пейзаж в пустелі Єгипта, да? І він починає щось робити, робити, там стоїть відро з водою, він бере того відро води, виливає на себе. І люди з жахом на нього дивляться, кажуть, що ти робиш? Він каже, ну це ж має бути смішно. Він каже, ні, було б смішно, якби ти вилив на себе відро з сечею віслюка, на тобі таке відро. А відро води вилити на себе – це взагалі не смішно. Ось це приклад того, коли одна й та сама річ для людей, які мають травму і не мають травму, є абсолютно різною, по-різному трактується і сприймається.
Глобальна недовіра до влади, страх показувати свої успіхи, страх відрізнятися від інших, страх бути багатими, страх голоду, страх смерті. Я можу довго перечисляти травми, які залишив Совєтський Союз на українцях, але давайте поговоримо про декілька. Невміння виражати емоції і говорити про проблеми. У людей, що пережили травму, гірший контакт зі своїми емоціями. Все, що не потрібне для виживання, пригнічується. Говорити про почуття ніби соромно. Чи бувало у вас, що, намагаючись проговорити про те, що ви відчуваєте, у вас просто не виходить, а замість цього ви одразу плачете чи агресуєте?
Це буває дуже часто тоді, коли немає такої звички, немає такої практики, або така практика мала негативне забарвлення для дитини. Ну, тобто дитина у відповідь на откровення отримала якийсь негативний відгук. Але ще є одна категорія причин, чому так може відбуватися. Мова йде про так звану довербальну травму, тобто період розвитку, коли дитина ще не вміє говорити, немає ще словесних конструктів, це період орієнтовно до 1,5 року, немає мислення в категоріях вербальних, словесних. І, відповідно, ті травми, які в тому періоді, вони, знаєте, такі, які впливають дуже сильно на наше життя, але їх дуже складно усвідомити саме тому, що їх дуже складно помістити в слова. Вони дуже часто проявляються якраз у вигляді неконтрольованих емоцій або вегетативних реакцій, якихось емоційних афектів, або замороження, або занадто там емоційна реакція Бурхливо на щось.
Ну і маємо наслідки. ЮНІСЕФ опитав у вересні минулого року молодих людей віком від 14 до 34. Бо молодь – це до 34 на хвилиночку. Відповідаючи на запитання про те, з ким було б комфортно поговорити про стрес та втому, половина опитаних, 49,9%, назвали близьких друзів. Із психологом готові поговорити майже половина, 39,5%. А ділитися своїми переживаннями з рідними, батьками, братами, сестрами можуть лише 22,1% молоді. Тобто маємо ситуацію, коли 4 із 5 молодих людей некомфортно говорити про свої почуття і переживання із найближчими родичами. Чому це так?
Батьки не обирають, і це означає, що стосунки з батьками можуть бути дуже різні, а друзів обирають. Тобто, коли ми обираємо друзів, за замовчуванням люди, яким ми довіряємо, з якими у нас спільні цінності, інтереси, ще щось. Да? Зі спеціалістами теж. Да? Ми цілеспрямовано обираємо спеціаліста таким чином, щоб ми готові були і могли з ним чимось ділитися. Батьки – це люди, які нас народили і виростили. Вони можуть бути нам друзями, товаришами, близькими людьми. Ну, я говорю про психологічні функції, які вони можуть виконувати. Але вони не зобов'язані такими бути. Батьки, їхня задача була нас народити і доростити до якогось більш-менш свідомого віку. І якщо ми вижили, це вже не означає, що вони, в принципі, зі своєю задачею справилися.
Наступна травма – колективна тривожність. Постояти в черзі, приїхати на вокзал за 2 години – це такі побутові прояви тривожності. І це роблять не тільки люди, що виросли в СРСР. Врешті ми ж тривожні діти тривожних батьків.
Як ваші батьки переживають за вас, чи тривожаться і чи бували якісь абсурдні історії?
Історії не було, але вони дуже часто за мене хвилюються, бо я прям дуже багато участвую в якихось конфліктах, конкурсах, і вони постійно мене питають, типу, Саша, все окей? Я кажу, типу, да, дякую, що хвилюєтесь, там, піклуєтесь якось про мене, і це реально приємно.
Моїх батьків ще немає.
Ну, але може якісь історії були ще раніше?
Так. Я як часом довго не дзвоню, то батько до мене дзвонить, каже, не хоче йти гора до Магомеда, Магомед іде до гори. І коли батько до мене дзвонить, легше стає. А часом приходжу додому, а батько вже приходить, мені там і їсти наготує, допоможе щось. Так що батьки коли добре, коли вони є.
Ну, звичайно, були, але зараз.
Були, да, були, були. Кажи, да, <laughs> кажи.
Ні, кажи ти.
Ну, були, да, що переживали, да. Ну, от, по мені, то коли був в Афганістані, да, ці 2 роки вони, да, дуже турбувалися і все таке. Мама сива стала за ці 2 роки була. Ну, але таке, да. Це життя.
То не переживають, я їм не здаю повода, щоб вони переживали. Навіщо?
Навіть якщо в мене якісь проблеми, я їм про це не кажу.
Всегда переживаю, всегда тривожиться, звісно. Особливо мамулечка, люблю її дуже сильно, мамуля, тобі вітання.
Якщо ви бачите, що у батьків ознаки тривожного розладу, це можна погуглити, подивитися, поговорити, там, ну, попитати у батьків, чи є там порушення сну, наприклад, або що. Якщо є ці всі симптоми, можна проводити так звану психоедукацію. Ну, тобто поступово пояснювати, що це не просто ти така от волнительна і чуттєва і ранима, а це хворобливий стан, і з цим треба звертатись по допомогу. І тоді поступово підводити до цього. Це може зайняти багато часу, але, в принципі, може рано чи пізно спрацювати, і мама або батько піде до психіатра за медикаментозним лікуванням або до психотерапевта. Якщо ні, то хоча б навчіть своїх батьків регулярній фізичній активності, бо згідно досліджень, регулярна фізична активність, якщо мова про людей старше 45 років, всього лише 30 хвилин фізичної активності у вигляді прогулянок на день, але щодня, є достатньою для зниження рівня тривожності, співставного з психотерапією або фармакотерапією. Але що вона нам не дає фізична активність, вона не дає нових навичок в комунікації, там, здатність контролювати свій афект і так далі. Але з метою зниження тривожності працює дуже добре. І депресивних симптомів також.
Наступна травма – стосунки з грошима. За даними Інституту історії України, за період із 1929 по 31 рік всього в Україні було розкуркулено 126 900 сільських господарств. Радянська влада демонізувала куркулів, хоча насправді це були в основному працьовиті люди, які вдало обходилися зі своїми ресурсами. По міркам сьогодення такий собі малий бізнес – ФОП.
Це окупація, так, це ідеологія окупанта, звичайно, що вона вплинула і навіть на теперішнє наше існування, так, наше відношення до свого життя, до роботи і до країни. На жаль, ми ще маємо наслідки цієї окупації, хоч ми вже 30 років є незалежними, але ми маємо наслідки того всього і до сих пір. І нам дуже важко подолати, точніше, подолати ті зв'язки. Зараз молодь більш відкритіша інформацію шукає, навчається. І плюс молодь, вона ж не зростала в тій недодержаві, але наслідки досі ще є.
Багато чого впливало в їх становленні, у вихованні дітей, ну, багато чого. І вони згадували непогано Радянський Союз на той час, але вони мало прожили при незалежній Україні. Мало прожили, особливо папа мій, він в 2000 році помер, він багато з чим був не згоден, з багато чому він підтримував. А мама часто згадувала, як важко працювали після війни, як важко, як зараз добре живеться, так тільки що старість, що дуже добре зараз живеться, дітям добре краще живеться, а було важко в ті часи. Таке теж.
Ну, я б не сказав, що сильно повпливало життя в Радянському Союзі, але все-таки є такі думки, які хотілося б викоренити з них.
Дуже вплинуло.
Як? Ну, взагалі вплинуло, да.
Ми жили, ми Все для нас було якби написано наперед все.
Пропаганда ця оця, да.
Пропаганда ця була, і зараз, звісно, дуже розчаровані тим, що історія відкривається, і ми бачимо, скільки було неправди.
Було, да.
Але то наше життя, і ми жили, наші батьки жили в цьому.
Ну, було, да.
Після війни вони були ще молодими і нас виховували в такому ж стилі. Через то ми теж трошечки з цього Радянського Союзу, якби з ними піддержували однозначно такі погляди, але зараз це все міняється.
Міняється, да? І в них теж.
І в них міняється, і ми міняємося.
І в них теж, да. Хоча й по 80 років вже є, але да, потихеньку міняється це.
Все це залишило на нас з вами відбиток, який можна підсумувати кількома токсичними переконаннями. До речі, ми про це говорили у випуску про гроші. Отут буде посилання. Ці переконання такі: багаті люди погані, бути багатим небезпечно, бути багатими немає сенсу, це все не назавжди. Будь-який момент в тебе можуть прийти і все забрати.
Анекдот, <laughs> я його дуже люблю, саме про сімейні сценарії, коли дівчинка маленька підходить до мами, яка запікає шмат м'яса і питає, каже, шинку запікає, каже, мама, а чого ти відрізаєш по боках два шматки м'яса і їх викидаєш? Вона каже, не став дурних питань, моя мама так робила, її мама так робила, і ти так робитимеш. Дівчинці цікаво, вона йде до бабусі, ставить те саме питання, бабуся відповідає так само, що моя мама так робила, тому я так роблю, і ти так теж будеш робити. Дівчинка йде до прабабусі, питає бабуся, а чого моя мама, моя бабуся і ти відрізаєте шматки від шинки перед тим, як поставити запікати по краях? Вона каже, слухай, ну в мене духовка маленька, ціла шинка не влазить, цілий шмат м'яса. Чого твої мама і бабуся так роблять, я уявлення не маю. Саме так працюють сімейні сценарії. В якомусь поколінні це була робоча і необхідна модель, подальше покоління просто це копіюють неосмислено, поки хтось не задасть питання, а чого воно так відбувається. І тоді в нас з'являється можливість на це повпливати і це змінити. Але насправді це дуже складно, тому що сімейні сценарії, в тому то їхній підступ, що вони настільки в нас прошиті сильно, що навіть розуміючи їх, дуже складно робити інакше, бо ми спостерігали, як робиться саме такий шлях на кількох поколіннях. Да? В нашій родині кілька поколінь йшли цим шляхом. Ми там, наприклад, третє або четверте. Тому це дуже складна робота, але насправді дуже вдячна, якщо ці установки сприймаються як обмежуючі і не дають можливості до розвитку.
Так що ж робити? По-перше, варто подякувати своїм батькам і своєму роду за те, що ви є. Які б помилки вони не робили, ви тут, а значить, програма по виживанню спрацювала. По-друге, треба цікавитися своїм минулим, говорити з батьками про це і бути готовим до того, що вони спершу будуть заперечувати. Пам'ятайте, ставати на бік агресора – це теж механізм захисту. Ну і третє – просто говорити з батьками, бути прикладом комунікації. Хочу поділитися успішним кейсом своєї колеги. Назвемо її Сніжана. Сніжана відкрила свою маленьку справу, та ще й із соціальною складовою. Друзі були в захваті, але мама Сніжани весь час влаштовувала їй гірку криницю. Це ніхто не купить, за таку ціну, це нікому не потрібно і так далі. Мама Сніжани просто переживала за доньку.
Адже вона не була клієнтом її бізнесу. Кілька пережитих економічних криз навчили її жити скромно і економно, звісно. Те, що інші так не живуть і можуть купувати хендмейд не в цілях економії, для неї не було нормою. Зрештою, Сніжану це дуже засмучувало. Їй хотілося просто підтримки. І тоді вона придумала стратегію, як поговорити зі своєю мамою. Допомогли навички роботи в журналістиці і розуміння, що мама не бажає зла, і усвідомлення того, що якщо хочеш когось чомусь переконати, не варто переконувати. Варто посіяти сумнів у голові в людини і дати їй змогу самій дійти до іншої думки. Такий собі домашній інсепшн. Тож Сніжана продумала кілька питань, відібрала слушний момент і сіла поговорити. Вона спитала, чи мама знайома з багатими у її розумінні людьми, і чи вони чимось кращі, розумніші за Сніжану. Звичайно, мама сказала, що ні, такі самі люди, як і ми. Тоді було наступне питання. Як ти вважаєш, а чи можу я досягнути успіху і багатства? Мама відповіла, що так, бо що б вона не казала про цей конкретний бізнес Сніжани, вона свято вірила, що її донька розумна і пишалася нею. Чи є в тебе досвід у веденні бізнесу? Наступне питання. І такі питання потрохи похитнули уявлення мами про ситуацію, і зрештою Сніжана наважилась сказати те, заради чого і почала цю розмову. Ти не можеш мені дати те, що можуть мені дати бізнес-тренери. Твої поради, як мені вести справи, тільки заважають, а коментарі щодо цін засмучують і змушують сумніватися в собі. Але ти мені можеш дати найважливіше – це підтримку. Просто вір в мене. Якщо ти бажаєш мені успіху у житті, просто підтримуй мене і все. Я би хотіла вам сказати, що Сніжана стала успішною бізнес-вумен, але це не так. Вона так і покинула ту свою справу, але зовсім не через маму, а того, що вона зрозуміла, що в неї краще виходить комунікувати з людьми. Усвідомлюючи всю ту несправедливість, яка випала на долю наших предків, та й на нашу, варто зрозуміти одне – ми стаємо сильнішими. Та як українці проявили себе на початку повномасштабного вторгнення, це показово. Нас недооцінювали. Ми самі не знали своєї сили.
У чому сила українців?
В єдиності.
Ми на краще. Але треба вміти цим якби розпоряджатись. І все. І ми будемо на першому місці в світі.
Мені подобається те, що ми гуртуємося, те, що попри деякі наші ознаки менталітету, ми хочемо допомагати одне одному.
В дусі незнищенності і в певній національній пам'яті. Якби не було б, не забороняли і віру, і культуру, і мову. Все ж таки ми це зберігаємо, це примножуємо зараз і відновлюємо, і пишаємося.
Працьовиті. І вони стараються чим краще, краще, краще жити. І сила в українців в тому, що коли навіть українець, ми тільки так дивимося, що ми не допомагаємо один одному. Ну от коли ми часом подивимося, а в сусіда погано. Ні, я піду йому допоможу, бо це ж мій сусід.
<laughs> Так що українці в єднанні дуже сильний народ.
На нашому поколінні лежить важка задача – не нести травми совка далі. Раз ви дивитесь це відео і, скоріш за все, вже підписані на наш канал, знайте, я вами пишаюся. Як би не було складно, ви вже робите важливу роботу. Ви хочете робити себе і наше суспільство краще. Але ці зміни потребують часу. Одна розмова рідко щось вирішує. Говоріть з батьками, зі старшим поколінням, дивіться разом слей шоу, скидуйте його мамам, татам, тьотям, дядям, сусідам. Може, справді колись подивляться. І дякую спонсорам нашого каналу. Коли чергове відео не потрапляє в рекомендації, це завжди дуже підтримує знати, що наша робота важлива настільки, що ви готові показати це гривнею. Ну і, звісно, лайком, коментом і так далі. Так що додивилися це відео, ідемо дзвонимо своїм близьким, рідним, скажемо, що ми їх любимо, скажемо, що ми їх підтримуємо, а вони хай підтримують нас. Мене звати Марія Тучка, aka Туча, ви дивилися Слей шоу на Суспільному.